Представляємо гібрид ріпаку Пікард, середньоранній гібрид селекції Лемпке з потенціалом урожайності до 60 центнерів з гектара та високим виходом олії. Пікард демонструє надзвичайно швидкий осінній розвиток і дуже динамічне відновлення вегетації навесні. Поєднує раннє цвітіння із середньораннім дозріванням, що дозволяє уникати стресів у другій половині вегетації. Гібрид має високу стійкість до посухи та вилягання, а також генетичну резистентність до фомозу, циліндроспоріозу і вірусу пожовтіння турнепсу. Це робить його одним із найбільш витривалих гібридів у своєму сегменті. Пікард ідеально підходить для вирощування в усіх агрокліматичних зонах України – у степу, лісостепу та на Поліссі. Стабільно розвивається як на легких, так і на важких ґрунтах, ефективно використовує азот і добре реагує на інтенсивні технології. Серед основних переваг гібрида – високий рівень олійності, швидкий стартовий ріст, сильна регенерація після зими та стійкість до розтріскування стручків. Ріпак Пікард – це надійне рішення для отримання високого врожаю, навіть у складних погодних умовах. Він поєднує продуктивність, стабільність і міцний імунітет. Усе, що потрібно для сучасного аграрія.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.